Літні шини Orium Ultra High Performance в розмірі 235/45 R18 з індексом навантаження 298, це посилена боковина, Extra Low, та індексом швидкості 270 км на годину, індекс W. Має показники економії палива клас С, коефіцієнт водовідводу клас С, рівень шуму 72 дБ. Шина для експлуатації на асфальті, по місту, по трасі буде себе чудово вести на мокрому асфальті за рахунок широких акваканалів та асиметричному малюнку протектора, так і на сухому, оскільки має на наружній частині більш гострі кромки для покращеного зчеплення. Має відбійник під диск. Це виробництво Сербія, група компаній Michelin. Orium – це виробник бюджетного лінійки.